Привіт усім! З вами Layrock, і з нами знову гра Порожній лицар. Зараз ми перебуваємо в місті сліз і зробимо повне коло, щоб досягнути станції і мати змогу звідси вийти. У попередніх серіях, бос, серіях боса ми не знайшли. О! Зот могутній. Ну, да, дивись, куди ти йдеш. Ти про... Як це? Е, ти... Ну, неважно. Е, я не хочу, щоб ти мене обляпав. Е, мені важко вдавалось висохнути. Я Зот великий, лицар великої, великого калібру. Я вирішую, коли я залишуся сухим, і це те, що станеться. Прокл... Проклинаю це мізерне місто, вода і монстри падають <laughs> з гори. Не дивно, що це трикляте місто стало руїною. Ну, не знаю, хай там собі буде. Вниз немає теж проходів ніяких. Так, ми зустрілися. Я так розумію, якби ми його не врятували, то б навіть і не зустрілись з ним. Опа. Тепер двері відчинилися. Тут ми вже були раніше. Де, давай. Та, комаха. Ой! На ці колючки не можна? Дивно, але логічно. Все-таки колючки. Ой, промах. Колючки так колючки. Тут ще один. І ще не один. То не дістав.
Скільки ж вас тут є? О. Ну, там ніби нічого немає. Тут просто балкончик. Так, там нічого точно немає тепер. сто відсотків переконалась. Тут, до речі, є прохід. Тут теж нічого немає. Але є проходик праворуч. Мені цікаво, що це за дерево. Я вже зустрічав його. Певно, такі речі варто помічати, я так собі думаю. Десь я вже, я вже й не пам'ятаю, де я попереднє позначав. Ну, тут буде синеньке. Треба було, напевно, його помітити минулого разу. Що з ними робити, незрозуміло. Так. Таке враження, ніби це як будинки якісь. Щось таке. Яке зачепив. Так, ми вже були. Я наскільки пам'ятаю. Ой. Точно були. Ой. Не вийшло. Ну, нічого. Просто такий балкончик. Боляче б'ється. Що у нас тут? Простий ключик. До речі, напевно, нам цей ключик згодиться внизу. Є замок. В самому самому низу. Аж там. Де там? Біля торговця. Так, це прохід нагору. Ну, я так розумію, усе. Там нижче ми були, вірно. Так, тут уже лежать.
Нагору. Тут нічого. Тут щось є. Оп. Журнал подорожнього знову. І це на вихід. Так. Але не вистачає. Поки не вистачає. Але бажано було б цей ліфт. Ну, десять всього монеток не вистачає. Можна буде, я думаю, зараз десь набити швидко. Ось наші монетки. Якраз. А ось і ліфт, який був там на горі. Ну, тут нічого. Тут абсолютно немає нічого. Ну, на ліфті потрібно буде виїхати, глянути, що. Але можна, можна і зараз. Чому би і ні. Потім спуститися, я думаю, вийде. Так, тут ми вже були. сто відсотків. Так, все вірно. Забуті перехрестя. Тут все пройдено. Ну, не зовсім все. Там є кілька речей, які нам потрібно буде ще зробити, відвідати. Але це буде трохи пізніше. Що у нас тут? Сюди нас не пускало. Вау. Чесно кажучи, навіть не сильно хочеться думати, <laughs> як тут нормально спуститись. Вау, вау. Вилізти не вийде просто так. Тут нікого.
Тепер вийде. Все. Шматочок маски. Другий. Угу. Так, і тут поряд є ще речі, які нам потрібно дістати якраз за допомогою стрибків оцих. Але не тільки. Можна переміститись і потім поподорожувати. Бажано, я думаю, вже зараз все позабирати. Оскільки у нас є така можливість, вже зроблено повне коло. І, типу, щоб швидше було. Лава. Карту оновлено. Прикольно. двісті аж. А це біда. Треба спочатку накопичити грошки. Так, тоді, ну що ж, можна на забутих перехрестях пройти ті місця, які ми не пройшли, через секунду буду там. Так, ну що ж, ось ми і на місці. Ага. Ха, вихід тільки з іншого боку. Взагалі. Вау, а як тут? Ось так виявляється. Є. Так, і тепер синхронно впасти. Оп, це ще шматочок маски.
А, ні, чи не маски. І з виходом все простіше. Так, тут можна зняти буде потім значок. Нам ще потрібно до місця, де був перший бос. І ще один проходик. Секунда. Ось ми в місці, де був перший бос. Оп. Тут є. Якісь дивні звуки. А тут усе. А якщо зсередини спробувати? Ні, це там. Куди дістатися? Хм. Десь ми вилізли. <laughs> Хтось плаче і все. Прямо без кінця і краю. О! М-м- Цікаво. Такий, я так розумію, сюжетний шматочок. Нам додався запис якийсь. Так, тут усе. І ще я бачу два проходика. Один поряд з продавцем справа знизу. І один ліворуч прямо тут. Недалеко. Все інше виходи.
Тоді прямо сюди. Де у нас? Трішки вище. Сюди. Окей. Так, зручніше. Ой. Це було не дуже. Та ну, зарано. Я раніше. Ось. Є. Проходик далі. Нічого. А подивитись вниз, що там. Я враження, ніби щось на горі є. Ні. Так. І що там внизу? А внизу там колючки. Бабах. Тут є десь якийсь вихід. М. Тут нічого. Вау. Тут величезна прям ця штука. Для душ. Так. Коло, я так розумію, пройшли. Мені здалося, що там ніби щось є. Тут нічого цікавого взагалі. Це то місце, звідки ми впали. А тепер праворуч. У нас тут. Вау!
Ось таке дуже дивне, якщо чесно. Ай. Зрозуміло, а ми де? А ми аж тут. Ну що ж, ще один монстр. <laughs> Далеко бігти дуже. Треба зберегтись десь по дорозі. Ну нічого, давайте спробуємо ще раз. Ми не там. Я підходжу, підходжу я таки до лави, до лави. Тут в гарячих джерелах. Оп. Ха, уже зайнято, виявляється. Вони навіть не говорити не будуть, так? Просто затихають. Так. Ну, тепер дістанемось туди і спробуємо його ще раз перемогти. Якщо ні, то тоді спочатку все позбираємо. Секунда. Ось ми і на місці. Тут навіть така ця. Ні. Цей раз навіть гірше. Ну нічого. Продовжимо вже. Тут вже нікого немає. Тому що ми їх побачили. Продовжимо вже в наступній серії. І можна буде вже з допомогою наших нових здібностей усе попроходити, що ми залишали, і трішки знайти більше здоров'я і тому подібне. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.